Піжами Primark комплекти. Тепленька піжамка складається з кофтинки та шортиків. Дуже приємна на дотик. Така моделька в розмірі M, M, S, S та X S. Така моделька з кофтинкою, зверху на гудзичках та штанці, знизу манжетик. Дана моделька в розмірі L. Така ж моделька в розмірі X L. Та тепленька, дуже приємна на дотик. Кофтинка та штанці. Розмір S, X S, X S, два X S, два X S та два X S.